Ну, давайте, є ж певні обставини, які моделюють о, можливі президентські вибори, факт завершення війни, о, сприйняття населенням о, перемоги чи поразки в цій війні, о, вміння влади продати будь-який образ перемоги або образ майбутнього, наприклад, відновлення країни. Особиста думка самого президента, тиск зовнішніх факторів, поради за кордону, бо комусь балотуватися чи не балотуватися, демобілізація військових і перетворення військових в певний фактор активної політики. Ну, всі ці, ну, ця модель, вона збирається завдяки цим факторам, і спрогнозувати загальну картину, ну, неймовірно важко. Тому всі ці прогнози, якісь е, думки, е, до речі, я хочу сказати, що в статті Марії, Марини Шашкової, авторки цього матеріалу на виданні «Українському телеграф», е, дуже багато правдивої інформації. Да, вони в форматі чуток, і джерела, як правило, це або депутати, або там працівники Офісу президента. Тим не менш, вони більш-менш відповідають ем, загальним таким обговоренням, яке існує в політикумі. Тому серед ймовірних кандидатів за умови якогось умовного припинення вогню і певних досягнень України під час цієї війни, ми будемо мати е, фігуру точно президента Зеленського, який, ймовірніше за все, за певних обставин піде на другий срок. Ну, власне, Вовіна тисяча, спічі, інтерв'ю президента, повернення до його якогось образу там звичного дев'ятнадцятого року, який ми от, в подкасті Лекса Фрідмана, да? І вони свідчать про те і вказують на те, що у Зеленського є певний стратегічний погляд на те, що він може балотуватися. З іншого боку, повторю ще, не всі обставини можуть його схилити до цієї думки.